Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати мариновані огірки. В кожну літрову баночку ми ставимо по одному зубчику часника, по одному зонтику кропу, далі кидаю по шматку різаного хрону листя. І далі складаю огірочки. Ось така в нас заповнена баночка з огірочками вийшла. Далі ми кожну баночку заливаємо кип'яченою водою, гарячою. Закриваємо кришкою і чекаємо десять хвилин. Пройшло десять хвилин. Ми зливаємо нашу першу водичку з огірків. З цієї першої водички ми будемо робити маринад. Далі в кожну літрову баночку з огірками ми вливаємо три столових ложки оцту. Маринад на один літр води, півтора ложки солі, три столових ложки цукру і все кип'ятимо. Далі ми заливаємо нашим готовим маринадом наші огірочки. Ось такі в нас огірочки вийшли. Ну, а далі беремо кришечки і закручуємо закаточним ключем.
До речі, огірочки дуже виходять хрумкі, в міру солені, в міру кислі, дуже смачні. Тому підписуйтесь, будь ласка, а рецепт, пропорцію я залишу під відео.